Друзі, усім великий привіт в Юску. Знижки тривають, і я бачу багато новиночок. Є розкладка тут ще за територією якби скла магазину. Якби ось так. І ось такі ще чудові пропозиції. Це вже меблі садові. І бачу за комплект ціна меблі. Софа плюс крісло плюс стіл, алюміній, чорний з подушками, це вже новинки. І ціна, ну, фантастична, 55 гривень. Це новиночки, щоб ви розуміли. Непогано досить так, но якби дорого. Відправляємося всередину, дивитися, що доброго є. Нові гілочки появилися. Вау. В садові меблі я піду в інший Jysk, там більше місця, більший магазин, і можна буде роздивитися детальніше. Бо там, якби я бачу, є великий асортимент, але люди сидять на сусідніх кріслах. Я ж не буду їх знімати, ходити. Так. Ваза 399 гривень, а гілочки не написано. Ніжність одна. Різні полички в асортименті. Ну просто дуже-дуже багато, які хочете, вибираєте собі. І такі ціни навіть є 250 гривень щось, а є і за 90, 350, є зі знижкою. Різні вішачки металеві, 165 гривень, ось такий, наприклад, дерев'яний вішачок, так? А ось цей білий 425 гривень. Ще цікавий, ось такий, він мало місця займає, але на нього можна навішати теж багато, тому що він в горизонтальному, вертикальному положенні, точніше 275 гривень, метал, є гачки, нормально, 275 гривень. Подивіться, як він займе мало місця, але можна навішати теж багато. Ще така милота. Ліхтарики 200 гривень, це в новинках і в рубриці категорії завжди низька ціна. В коричневому кольорі, такому пісочному. Щось таке до коричневого, не гладка поверхня. Я так думаю, ніби з цементу вилито. Щось таке вигляд воно має. Ось такі появилися свічечки LED. Вони на батарейці 185 гривень, але коли виключають світло, то можна собі пару таких купити, наставити і нормально можна переміщатися по кімнаті, бо в мене є, ну не такі, а є інші, але нормально, інтуїтивно, плюс ще йдете. Низька ціна, лампа настільна, ой, яка просто хай-тек стиль, метал, сталь, пластик, 425 гривень, правда. І теж вона на батарейці не заряджається від LED.
А просто ось так. Хто шукає спальники? І спальники зараз зі знижкою 450 гривень. В такому оливковому хакі відтінку ціна була 800 гривень. Спальнички, кому треба, то є в Юску. Виявляється, не знала, що таке є. 650 гривень. Термосумка навіть є ось така. Немає в розкладеному вигляді такої термосумки. Але написано, що це термосумка і 650 гривень. Бачу, що є досить новиночок. Тут теж в рубриці завжди низька ціна ось такі ліхтарики. Є пару кольорів, сірий, оливковий, ось такий беж, 150 гривень. І це сталь, 10 см висоти. Так, непогані ось ці квіточки. <laughs> Ну, ця рослинка така досить висока. От я вам скажу, що вона, можливо, навіть і варта своїх грошей. 700 гривень коштує. Ось так. Досить вона висока і така креслата. Видно, що тут багато тих листочків є. Непогано. Ще ось такі горщики є більші і менші. І ціна тут просто пристроївся пластиковий, точно він стільки не коштує. А ось цей горщик висотою 38 см 1800 гривень. І це сталь. Добавилася ще така корзина, плетена і всередині з клейонкою. І цей кошик коштує 1900 гривень. Пішла збоку, там є цінничок, подивилася. Є ще такі рослинки 1250 гривень, але вони досить високі і досить нагадують натуральні. Хочу сказати, що деколи буває дуже видно, що це пластик, що це не натуральна рослина. А ось ця, наприклад, досить вдало. Один в один. Аж хочеться торкнутися, підходиш і думаєш, блін, вона що, не натуральна? Такі ще горщики досить високі, чорні, 325 гривень, горщик садовий. Ось такі ще чорні. Вже садового додавалося досить багато. Хто питав, чи є садові меблі, вже є. Металеві, ось такий на ніжці, 1400 гривень. Багато додається, я бачу, садового асортименту. Ось такі ще кошики садові, 799 гривень. Тут теж всередині клійоночка є. 1100 гривень, а ось такі лампи. Сподобалося. Це теж якби має відношення до садового інтер'єру.
Вже світильнички LED появляються, ліхтарики на сонячних батареях. Хороша ціна 169 гривень. Ви втикаєте в більшості в ґрунт, і якщо у вас є ландшафт, наприклад, приватний, я не розумію, тут заховано, що якийсь папір всередині, напевне, можна відкрутити його, викинути. Інструкція якась. Отут маленька сонячна батарея і так світить красиво. Ще ось такі різні є. Ось такий ще ліхтарик. Можна підвісити, в кого відкритий балкон, то теж можна. Натягне собі сонечка і буде світитися. Ось такі рослинки ще теж нагадують досить-досить натуральні, 600 гривень. Без знижки, це новиночки. Просто аж така трава густа. Так, що тут дивимося? Вази 349 гривень, оці внизу скляні. Непогані досить. Ваза для фруктів 185 гривень. Ціна низька, бо в категорії завжди низька ціна. 599 гривень. Ось така ще є. Непогана ваза. Ось ці мені подобаються. Я їх показувала в одному з моїх відео. Це теж якби вже весняні новинки. 25 см висоти, так ніби камінчик на камінчик поставили. І такий природній колір, а на Юску в цілому у них є така концепція якби скандинавського природнього стилю. Оці мені подобаються. Статуетки теж бежевий природній колір. О, подивіться, яка милота. Підставочка є таця з дерева натурального 369 гривень. Хто купив вже таку статуеточку, напишіть в коментарях, чи тішить вона у вас в інтер'єрі. Ароматичні свічки. Виготовлено ємність з цементу і свічка не віск, а парафін. Ось вони. Має такий приємний легкий аромат, не вказано який, я не можу визначити.
Мені на роботу треба щось якісь таке для себе, знаєш.
Ще такі ароматичні свічки є парафін, корок, скло, ароматична. Завжди низька ціна 135 гривень. Ще ось такі додавалися тарілки, миски. 175 гривень. Ось така. Вона не зовсім правильної якби форми, навіть видно через відео, і краї не зовсім правильні. Ну, це така задумка.
Красивий такий принт досить. Ось така обідня є, або десертна. Розмір такий середній між десертною. Ну, можна її віднести до десертної тарілки. Видно, що вона не дуже правильної такої форми. А це така задумка, якби крафт-посуд. Кухоль 125 гривень. З таким вкрапленням на кремовому кольорі пастельно-блакитний принт з таким вкрапленням. Що ще доброго є? Ми так дивимося разом. Вивчаємо асортимент. Кухоль 150 гривень, градієнт. Розпродаж 425 гривень, ось такі пледики. Приємний відтінок і темно-сірого, і такого кремового. Бачу, тільки два таких кольори. 425 гривень. І ще додалися ковдри. Написано, що це плед ковдри, бо якби для ковдри вона трішки затоненька, але її теж можна використати, якщо ви не мерзнете. Або купляють покупці, які живуть в теплих краях. Jysk є по цілій Європі, можливо, десь ще в Азії, в Америці. 500 гривень. Поліестер, мультиколор 130 на 170 сантиметрів. Ось такий принт. І вона стьобана. В категорії завжди низька ціна, подушечки 550 гривень, 35 на 50 і висота 11 сантиметрів. Подушка з пам'яттю. Ось такі, вони зразу в упаковочці. Теж такі, якби стібані, непогані. Зразу собі взяли ось так за ручечку і пішли. Зробили покупочку, отримали задоволення від покупки. Подивіться, яка хороша ціна на ковдри. Правда, тут розмір такий не досить великий, 135 на 2. Тепла ковдра, штучне наповнення 550 гривень. Вона така легесенька. І такі ковдри добре перуться в машинці пральній, якщо влізе, якщо у вас велика пральна машинка. Подивимося трішки меблі. Розпродаж триває. Так. Знижки до 60%. Ще ось така якась подушка. Хтось переніс і не має відношення до стола. Оцей столик коштує 4750. Чорні ніжки і стільниця під дуб. А ціна була майже 7 тисяч. І крісло, ось це стьобане крісло, 1350 гривень. Ось такий має вигляд, щоб ви побачили детальніше. І 1350 гривень ось такі крісла.
Хочу сказати, що вони не є дуже якісні, тому що від часу оця подушка, якби вона, якщо її можна так назвати, тріскає з часом. Краще вже взяти оті стьобані крісла з текстилю, то хоча б буде більш практичніше. Меблів досить багато, і на всі меблі, які я дивлюся, на всі буквально знижечка досить хороша. Якщо брати ось такий біленький стіл, що я от стою перед ним, то ціна зараз 4500, а ціна була 6,5. І крісло, біле крісло, яке ідеально підходить до цього стола, 1850, ціна була 3000, а крісло ось це з текстилем, обтягнуте текстилем, 1700 гривень, ціна була 2300. Давайте роздивимося. Оті крісла то ідеальніше підходять до цього стола. Я думаю, що вони навіть і рідні. Ось про ці 1850 гривень. Ось ці крісла, вони є рідними. Разом з цим столом варто брати таке в комплекті. І на вигляд вони досить якісні. Мені подобаються, як ніжки виготовлені, така форма, футуристична трішки, сучасна. Добавилися подушечки 649 гривень з вишитими квіточками польовими, дуже милі. Ще контрастна є окантовочка. Ці пледики я вже показувала. Тут поліестер і шерсть є. І то, і то 800 гривень коштують, 130 на 170. Приємний оливковий колір з такими френзликами. Ще ось така красива розкладка. Світильник, як з бамбукових паличок, такий вигляд має під номером 3. І бачимо третій номер зараз зі знижкою. Правда, не дуже багато, лише 200 гривень, але 200 гривень теж вам ніхто просто так не подарує. Це прекрасно. Яка хороша пропозиція. Столик невеликий, за 900 гривень, просто бюджетний і займає мало місця. Написано, що це стіл письмовий, меламін чорний, сталь 40 на 60 і висота 75 см. В новинках сподобалося ось таке крісло. Багато тут є регуляторів, налаштувань, ще така є подушечка. Правда, тут ціна 10 тисяч гривень. А, це воно зі знижкою, а ціна була 13 тисяч гривень. 3 тисячі Гривень знижки 70 на 70, висота 124 до 133. Ви собі регулюєте висоту під себе, тканина, сірий антрацит, регульована висота. Ось такі параметри, ось таке кріселко, мені сподобалося. Цю подушечку ви можете собі знімати, як хочете. І супер пропозиція. А завжди низька ціна, дуже хороші ці рушнички і лише 150 гривень. Вони досить величенькі, як бачите.
Вашому бізнесу постійну знижку.
Розмір 50 на 90, і це 100% котон.
Облаштовуєте готель або апартаменти, ресторан чи кафе, офіс або новий заклад.
Ось так. Прекрасно.
Для вас діятиме знижка 6%.
М'якесенькі, досить приємні на дотик. Ці рушнички такі не маркі, кольори.
Зареєструйтесь на Jysk.ua як B2B покупець та скористайтесь перевагами.
Апартаменти, готель чи офіс стануть ще ресторани заграють новими барвами.
І завжди низька ціна, але появилися ось-ось.
Юск для вашого бізнеса є все: від матраців та ліжка до лаунж-комплектів та штучних квітів.
289 гривень. Отакий аромадифузор з паличками.
Подробиці у продавців-консультантів та на сайті Jysk.ua.
Не можу сказати, наскільки він буде, можливо, десь тут і написано, скільки часу буде тримати аромат.
Юск. Гуртом купуєш, менше витрачаєш.
Вказано, що аромат бавовни має бути такий приємний аромат бавовни, якби такого попраного одягу. А ще ось такі є. Так. Тут океан бриз. Аромат океану свіжості. Ось так. Є два види. 285 гривень. Ну, ціна не є високою для аромадифузора. Ну і великий вибір матраців. Багато є зі знижками. Є такі ще поверх матраца, ще один матрац або додатково на якусь розкладачку. Можна теж купити, кому треба. А хочу вам сказати, що я щиро вдячна, що ви були у моєму відео сьогодні. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.